При інвентаризації відеофіксація заборонена без попередження.
Пояснюємо.
При інвентаризації відеофіксація заборонена без попередження.
Пояснюємо.
Інвентаризація, шановні батьки, це є інвентаризація.
Шановні батьки, значить, принесли їм інвентаризаційний опис, за який я відповідаю тридцять три роки.
При чому тут ви?
Тут написана будівля Драгова, і без мого відома вже будівлю Золотарева навіть не вписали. І прийшли мене перевіряти. Я не заперечую те, щоб ми провели інвентаризаційний опис. Але я, коли ми переходили з Хустської державної адміністрації, тут у мене є акт передачі будівлі. Е, значить, голова комісії, заступник Драгівської сільської ради Іван Іванович Куда підписав, Марина Тиберівна, всі бухгалтери. Коли ми сюди прийшли, тут у нас чітко написано: будівля Драгівської школи мистецтв, Марина Тиберівна відповідає, будівля Золотарівської школи мистецтв.
Вам це цікаво, шановні батьки? Вам це цікаво?
Да, це цікаво.
Вам цікаво інвентаризація? Яке ви маєте відношення до інвентаризації?
Так, ми, ми дозволяємо перевірити раз Золотарівській будівлі, пере-, провірити інвентаризацію по
Вам цікаво? Цікаво вам?
Голос не повишайте.
Драгівській школі мистецтв. Що ми робимо?
Догана. Я пішли.
Я вам дозволяю, я вам дозволяю перевірити, але у мене питання, чому тут нема написана Золотарівська будівля?
Пішли.
І ви прийшли до мене інвентаризацію.
Тому що її немає.
тридцять три роки Золотарівська будівля була, і вони мені кажуть, догану мені дати. За що?
Ми перевіряємо матеріальні цінності. Не будівлю.
Ну так давайте перевіримо згідно цього акту передачі, коли ми прийшли сюди. Я вам не даю перевіряти і Золотарево, і Драгово, напишіть будівлю.
Ми перевіряємо матеріальні цінності, не села і не будівлі.
Прошу. Добре, даємо дозвіл на перевірку. Даємо дозвіл на перевірку.
Без
Ні, не без. Вас вісім, а я одна.
Ні, без.
Не смійтеся, дорогенька.
Без. Ні, я не Буду таку, я не буду робити інвентар, тому що не буду, тому що я не можу проводити інвентаризацію у присутності батьків.
Не без. А чому не будете? А я, а я так само покажу, що у мене інвентаризація є, а ви скажете, у Марини Тиберівни нема. Розумієте, так як ви кажете, що у нас дітей двісті вісімнадцять нема.
Як є? Як це нема? Ви ж нам зараз всі підпишете.
І ще раз наголошую, і ще раз наголошую.
Як це нема? Про що ви говорите?
Ви говорите, що у нас дітей у Драгівській школі і в філії нема, а у мене двісті вісімнадцять дітей. Ви кажете, що у нас тільки двоє дітей.
Добре, що у вас
Так ми не
Я
є, слава Богу,
діти.
ще раз наголошую, Марія Степанівна, я даю дозвіл і на Золотареву, перевірку, як хочете.
що у вас є.
І шиворот, і наворот, хоч як. Але тут має бути усе написано. Я даю дозвіл і на Золотареву, і на Драгову.
Пане Василь, так, Іванівна, де цей опис? Будемо по, по пунктиках. Є в двох екземплярах.
Ні, то одному.
Мені один екземпляр сюди.
Все в одному.
А чого в одному? А де Марина Тиберівна?
Чекайте, Марина, тебе ми тут все оформимо електронно варіант.
Ну, ні, я теж хочу відмічати, що я вам показала. Ви мали прийти.
У вас є ваш
Та
У мене нема
варіант.
зробите собі копію.
ваш, ви прийшли до мене із цим екземпляром.
Давайте зараз знайдемо, де зробимо.
Зробите собі копію.
Ні, ви мені давайте копію, я буду зразу собі відмічати. Давайте мені вам копію, мені копію і будемо працювати.
Ну, я
Да. В якому ви не будете?
В такому форматі.
Марія Степанівна, ви ви чарівна у нас жінка, ви за культуру, ви за діточок. Так що ви відмовляєтеся робити інвентаризацію?
Ні, ми робимо
Відмовляєтеся, ви прийшли без екземпляра робити е,
Ти що, Васька, горе, фіксуєш?
Що фіксуєте?
інвентаризацію.
Треба ти много доказу. Прийдеш ти у Золотарьово, та я ти дам такі докази, не сякі.
Ну ви мені один дайте, один проект. Вас прийшло
А й
Мені не
вісім, а прийшли до мене
такі, розумієш,
треба.
без.
такі не сякі
Ні, вас
Я...
докази.
прийшло вісім.
А й такі, що не лише у одному напрямку діє, дій уже нормально.
Я
Добре.
Зайди, будь добрий.
Зайду.
Ми маємо бути
Степан Миколайович,
Най стає Наталія Іванівна.
Прийшли без документів, будівлю вже анулювали.
Степан Миколайович, дивися, вони попередження дали сьогодні.
Ще вони
А, а дивися, якщо вони
екземпляр. Я відповідаю, тут чітко написано, що у інвентаризаційному описі є Драгівська будівля, дивіться, є Драгівська будівля і є філія в селі Золотарьово. Вони до мене прийшли, що вже філії нема, вони вже забрали філію, вже все. Ну як таке може бути? Бо вони царі, для, для них закон не писаний. Я даю дозвіл на те, щоб зробити інвентаризацію, хоча позачергово це. Ми проходили і в листопаді, і в грудні місяці ми проходили. А вони тепер прийшли, просто вони прямим текстом сказали, щоб просто приватизувати це все майно, що ми маємо і в Драгові, і в Золотарьові. Я даю дозвіл, будь ласка, їх вісім, вони напишуть, що в мене нічого нема. Я готова перевіряти. І сюди, і туди, як вони тільки хочуть. Але що вони купили для Драгівської школи мистецтв, для філії в селі Золотарьово.
Я не маю нічого проти Марії Степанівни, них усіх, ну, але нехай то все буде законно, так чи не так? Три роки.
Ми перевіряємо матеріальні цінності, не будівлі.
Я продовжую відеофіксацію.
Давайте почнемо з стільчиків.
А це є теж цінності, бо в будівлі теж є цінності.
Продовжуємо відеофіксацію.
Стільчиків, піаніно, усе таке, Марія Тиберівна.
Прочитайте, будь ласка. Будівля теж є цінності. І Золотарівська будівля теж є цінності.
Ви не можете, бо то не ваша власність, Марина Тиберівна.
І не ваша.
От іменно.
А чому тут ви не написали будівлю Золотарева?
Тому що ви за неї не відповідаєте.
А хто відповідає тридцять три роки? Ви відповідаєте?
На сьогоднішній день відповідає сільська рада.
Та ви що, тридцять три роки Марина Тиберівна відповідала, а від сьогоднішнього дня, шановна Драгівська громада, Марина Тиберівна вже не відповідає будівлею Золотарівської філії Драгівської школи мистецтв.
Ручку би не тримала. Я загубила десь там майже лишила.
От така от ситуація.
Ми будемо як руку відписали. Да, будемо йти.
Прошу.
Нам не мішає.
Да, а чому ні? Вони вам мішають, а що ви переживаєте?
Ми будемо йти, ми знаємо з п'ятого кабінету.
Все. Отже, будь ласка, запишіть у протокол, що будівля Золотарівської філії тут у інвентаризаційному описі сьомого червня не є записана, і прийшли до мене перевіряти директора школи, який попрацював тридцять три роки.
З четвертого.
Розпочинаємо нашу інвентаризацію. Прошу. Олена Вільфрідівна, візьміть, будь ласка, ручку і будете відмічати. Я буду по ходу все говорити.
Хтось у мене поганий зір, Марина Петрівна. Хтось хто зрячий.
Поганий зір.
Хто зрячий.
Давайте ви, Олена Миколаївна.
Я можу помилку.
Тому що...
Тапочку натяни.
Я можу помилку зробити, я не буду шкодити процесу.
Так. Значить, дивіться, я буду по ходу говорити.
Давайте.
Ударна установка, добренько, дивіться. Ручку я маю тримати в себе, візьміть карандаш. Так, значить, дивіться, е, ударна установка, зразу собі можете відмітити, вона знаходиться у Золотареві. Я вам покажу у Золотареві. У Золотареві, так? Далі, піаніно, кабінет номер два. Відкрийте, будь ласка, кабінет номер два. Цей кабінет номер два. Оцей кабінет номер два відкрийте. Руслан Олександрович. Да. Напишіть там, що у Золотареві. Добренько, ударна установка у Золотареві. Я покажу Золотареві. Так, шановна Марія Степанівна, зайдіть, будь ласка. Ні, ви не бачите, ви зайдіть туди. Шановна комісія, зайдіть.
Чуєте, а це сільська рада купляла баян та й усі всі, що є у вас інвентар.
Є? Відмітили сте?
Сільська рада нічого не купляла.
А чого вони переписують, якщо вони ніч не купляли?
Нічого.
Вони тільки перевіряють, але Марина Тиберівна готова показати.
Ні, ну перевіряти то, що не купляли, для чого, нащо? Ну може є не інвентар.
І тим паче, що вони перевіряли і в листопаді місяці, і в грудні.
Ну може здання їхнє, ну не перевірять здання, а інвентар ж не є ж їхній. Чого, чого, чого переписувати?
Однозначно. Але я готова, бо вони думають, що я...
Ні, ні, стульці, стульці, ні, стульці, стульці,
Ну, стульці не перевірять,
Так.
шкафи.
ну.
Так, е, акордеон.
Має бо перевіряти.
Е, подивіться, шановна комісія, де воно знаходиться? У Золотареві. У Романа Володимировича в кабінеті. Так, Роман Володимирович? Відмітьте, будь ласка, Золотареву. Покажу у Золотареві акордеон. Одна штука. Ксерокс, до мене в кабінет. Так, чекайте, де воно? Секундочку.
Так, труба, бачили сте?
Набір для звуку.
Є. Так, набір для звуку. Е, зал, хореографічний зал. Пішли в зал хореографічний.
Так ви говорили із
Пішли, член комісії.
Вони за вони за іменно вбивають.
А ну йдіть сюди, будьте добрі. Контрабас подивимося. Який Марина Тиберівна для Драгова організувала контрабас? Серед вісімдесяти шести шкіл, тільки вісім шкіл має контрабас. Подивіться, відкрийте його.
Ну, не до кінця.
Коштує дев'яносто вісім тисяч.
Контрабас.
Контрабас є, да?
Коштує сім тисяч триста гривень.
Да. А тепер він стоїть набагато майдорого. А ну, попробуйте купити. Приклад з Марини Тиберівни. Я дуже рада сьогодні комісії, що вплоть до того мої викладачі, всі шістнадцять, побачили, хто керівник і наскільки все в школі є на високому рівні, і кожен інвентар був предоставлений. І це все я зробила на протязі тридцяти трьох років для Драгівської громади. Слава Україні! Героям слава! Я дякую Марії Степанівні, вона в нас найкращий начальник. І тому, і тому, щоб процвітала наша Україна і процвітала наша культура. Марія Степанівна, дякую вам, що ви зробили інвентаризацію. І нарешті мої викладачі побачили, що школою керує найкращий керівник. Питання до Марини Тиберівни є, що перевіряємо далі?
Золотарьов.
Поїхали, всі у Золотареву.
Привіт!
А там нашу, там уже закрили. Там уже закрили, нет?
Там закрито. Або інвентар усе є.
Все.
Інвентар все рахує за ним.